Вітаємо всіх з останнім днем зими. Хай там що чекає нас попереду, новий день – це вже привід для святкування.
Цілком згодна. Цей ранок вдома для вас проведемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Костянтин Драгульов, а на кухні за головного кулінарний експерта гуру Чаба Бакош.
Сьогодні познайомимося з воїном-азовцем, котрий обміняв зброю на шкільні підручники для вісьмох дітей, яким він став за батька.
Дізнаємось, як мічиганська майстриня збирає гроші для України.
Та помилуємося тим, як естонська прем'єр-міністерка плете маскувальні сітки для зе ес у.
Також пригадаємо, що передусім перемога потрібна саме нам. Тож невтомно підтримуємо Збройні Сили України, донатимо хто як може. І дякуємо нашим захисникам за те, що пережили цю зиму. На календарі двадцять восьме лютого. Сьогодні день сну у публічному місці.
Зазвичай це вважається дивним – спати прилюдно, а у США ще й протизаконним. Майже в половині американських міст діють закони, що забороняють спати у міському транспорті.
А от у Японії це цілком нормально. Японці мають навіть спеціальне слово, яке означає сон на публіці – інемурі. Люди дрімають у громадському транспорті під час поїздок на роботу і навіть стоячи. Багато хто спить під час робочих зустрічей, занять і лекцій.
Ну хто ж із нас не спав на лекції? Це я називаю взагалі здоровим підходом.
Але ти все ж таки не спи, бо прогавиш багато чого цікавого в нашій рубриці «День в історії». А я вздрімну. Інемурі.
двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року – день народження українського футболіста Андрія Несмачного. Всю ігрову кар'єру він провів у київському «Динамо». Разом із командою шість разів був чемпіоном України, а також п'ять разів здобував Кубок України. Крім того, в активі Несмачного шістдесят сім матчів за національну збірну. На чемпіонаті світу дві тисячі шостого він був гравцем стартового складу. Тоді українці дійшли до чвертьфіналу, і це головне досягнення збірної України з футболу. У віці тридцяти двох років Андрій Несмачний завершив кар'єру. двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого король поп-музики Майкл Джексон встановив рекорд за кількістю виграних нагород Ґреммі за один вечір. На церемонії нагородження, яка відбулася у Лос-Анджелесі, музикант отримав аж вісім статуеток за легендарну платівку «Трилер». Це й досі рекорд. В активі Майкла Джексона загалом п'ятнадцять премій Ґреммі. Його дебютний сингл «Got to be There» вийшов, коли співаку було тринадцять. У світі продано понад мільярд дисків із композиціями співака. Найвідоміші з них «Earth Song», «Billie Jean», «They Don't Care About Us».
Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року США та їхні союзники закінчили військову операцію "Буря в пустелі". Її головним завданням було звільнення Кувейту, захопленого ще другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого іракською армією. Протягом чотирьох із половиною місяців ООН намагалась домовитися з агресором у мирний спосіб. Проте марно. Як наслідок, у зоні Перської затоки зосередились понад два з половиною мільйони людей. Із них шістсот сімдесят шість тисяч військ коаліції ООН та один мільйон вісімсот сорок тисяч армії Іраку. Операція "Буря в пустелі" тривала сорок один день і складалася з двох частин – повітряної та наземної. У підсумку Кувейт звільнили. А яким буде двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.